Це щедрий і ласкавий Боже. Зі сльозами на очах я припадаю на коліна перед Твоєю величчю, і не в силі виразити словами того стану моєї душі, коли серце наповняється любов'ю до тебе, яке щастя, який дар з неба. Народитися, українце, о Боже мій, ти непереможний у своєму милосерді, ти неперевершений у своїй премудрості, щедрість Твоя не має меж, і в усьому видно діло рук твоїх могутній Дніпро. І зелені Карпати, блакитне небо, і золотисті ниви, Земля наче казка, мова чарівна, і пісні солов'їні, а вишиванки які, люди добрі і щирі, працьовиті і розумні, та перш за все побожні, понад. Тисячу літ минуло, як світло Христової Євангелії засяяло на нашій землі, і ми стали дітьми святої Вселенської церкви. За Твоїм Господи, провидінням Україна несе важкий хрест на Голгофу морем крові і горами. Невинних жертв засвідчили українці свою вірність до Тебе, правдивого Бога, бо тільки Ти, Господи, правда, шлях і життя вічне, куди нам без тебе. Упродовж віків темні сили зла намагалися стерти Україну з лиця землі. Через те, що ми стали твердинею Християнства, рідко який народ у світі пережив стільки страждань, скільки випало на долю України, але ми відважно боролись за святу віру і з любов'ю вмирали за правду, приносили Тобі, Господи. В жертву, що найдорожче наше життя і клали його на вівтар свободи, нас катували окупанти за любов до колосочків, а ми відплачували їм хлібом, нас винищували за доброту, а ми давали їм воду, нас вивозили з рідної. Родючої землі у дикі простори на край світу, а ми молилися за них блаженні, переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що наш український народ ніколи не був окупантом. І нікого в ярмі не тримав. Бо що людині з того, коли весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Хоч і тернистий шлях випав на долю України, але втім наше щастя, бо через вузькі ворота входять до Царства Небесного. Ми живі сьогодні, розумійте, народи, іще не вмерла Україна, бо з нами Всемогутній Бог, який запевнив нас, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.